Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
В ефірі марафону новини для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ» і мої вам вітання. Ворог продовжує атакувати на Авдіївському напрямку. Наші підрозділи, що відійшли на більш вигідні позиції, стримують подальше просування окупантів, заявив в ефірі телемарафону Дмитро Лиховій, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія». За його словами, позиції були підготовлені, здійснення фортифікація, виведення військ з Авдіївки було настільки успішним, наскільки це дозволяли обставини, зазначив Лиховій. Деяка кількість військових потрапила в полон. Скільки саме, поки не уточнив, бо ще триває верифікація, тому дані будуть некоректними. Військові ще виходять до своїх постійної дислокації і виходять на зв'язок. Ворог не припиняє тиснути з усіх фронтів. Про це свідчить статистика Генштабу. Згідно з нею, впродовж доби сталося понад 80 бойових зіткнень. Росіяни 13 разів завдавали ракетних ударів, понад 100 разів били з авіації та 169 разів з реактивних систем залпового вогню. 12 ворожих атак вдалося відбити нашим захисникам на Лиманському напрямку. Тут палають Терни, Ямполівка, Торське, Білогорівка. Традиційно гаряче на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На кожній з цих ділянок фронту українські захисники зупинили щонайменше по 14 штурмів окупантів. 23 рази вороже військо намагалося прорватися на Мар'їнському напрямку. На Новопавлівському відтинку фронту українські воїни відбили дві атаки біля Пречистівки та Старомайорського Донецької області. На Запоріжжі 13 разів ворог атакував позиції Збройних сил України неподалік Роботиного та Вербового. Двічі окупанти намагалися штурмувати на Херсонщині, і все безуспішно. Унаслідок російських обстрілів травмовано місцевого мешканця Мирівської громади. 56-річний чоловік дістав осколкове поранення голови та перелам передпліччя. Лікарі оцінюють його стан як середньої тяжкості. Загалом окупанти від ранку обстрілюють Нікопольський район Дніпропетровщини. Ці дні лютого 10 років тому стали найтрагічнішими, але й найбільш визначальними для майбутньої України. Згадуємо розстріли людей на Майдані, згадуємо героїв Небесної Сотні. Сьогодні в Києві вшанували пам'ять загиблих 18 лютого у Кріпосному провулку та Маріїнському парку. Зібралися учасники Революції Гідності та родичі полеглих. На місці подій зараз перебуває наш кореспондент Василь Сафіанюк. Василю, добрий день. Розкажи, будь ласка, що відбувається, які події сьогодні були в центрі Києва?
Вітаю, Андрію. Ми були спершу у Маріїнському парку, де 10 років тому почалися, можна сказати, такий переломний момент і загинуло дуже багато учасників Революції Гідності. А зараз на Майдані Незалежності, де вже 10 років ось така стіна пам'яті і меморіал усім загиблим героям Небесної Сотні. У Маріїнському парку сьогодні о півдні зібралися і родичі загиблих, і учасники Революції Гідності. Там пройшла панахида за загиблими активістами Євромайдану. Провели її священники різних конфесій. Серед тих людей, які сьогодні зібралися в Маріїнському парку, було також і чимало військовослужбовців, адже знаємо, що ті учасники Революції Гідності, які були на Майдані, потім з 2014 року пішли боронити Україну спершу в АТО, потім в ООС, ну а зараз воюють проти росіян уже на Донбасі і взагалі на всій лінії фронту. І от один з таких учасників, з яким ми поспілкувалися, Андрій Чайка, розповів про події 18 лютого. Пропоную послухати.
Тут вже нас чекав антимайдан і плюс Беркут, і все остальне. Почалось побиття, все переросло в бойню. Людей тут вбивали, вивозили. Ігор Сердюк, де ми біля пам'ятника зібралися, загинув пострілом в лицо. Він був прапороносцем 9-ї сотні. А взагалі все переросло в якийсь жах, і з тих пор почалася війна з москалями.
Про війну також згадували інші учасники, які виступали вже після панахиди, після покладання квітів. Також ми поспілкувалися із родичами загиблих. Тут була Тамара Васильівна Швець, це дружина Героя Небесної Сотні Віктора Швеця. На його честь названа одна з вулиць у селі у передмісті Києва. Крім того, розповіла нам Тамара Васильівна, що за всі ці роки, 10 років, тривають ще досі судові засідання. І от вона, як учасниця громадянського об'єднання, у якого входять активісти Революції Гідності, кажуть, що не зовсім, або, скажімо так, незадоволені люди тим, як тривають ці судові засідання, і сподівалися, що вдасться все ж таки покарати винних і всіх причетних до розстрілів на Майдані і до всіх тих, хто спричинили загибель Небесної Сотні. Пропоную послухати.
Вже 10 років, як ідуть суди, вони настільки виснажливі, вони настільки вимотують, що, мабуть, оце і нагадує, що 10 років. А так час дуже швидко пролетів. Змарнували наші можновладці цей час, змарнували для держави, змарнували для розвитку України, змарнували для пам'яті про дійсно події Революції Гідності.
Водночас з іншими учасниками, які сьогодні прийшли і в Маріїнський парк, і потім були і на Майдані Незалежності, ми теж спілкувалися і кажуть, що зараз, після 10 років, як минуло від тих подій, українцям потрібно об'єднувати свої зусилля, об'єднувати всіх і цивільних, і військових, аби стримувати ворожу навалу. І про це нам говорив теж учасник Революції Гідності, чинний військовослужбовець Костянтин на псевдогард. Пропоную його послухати.
І ось цей тригер, момент, коли нам треба дати перший бій, відбувається і зараз. Зараз у нас переломний момент, коли суспільство вже там втомилось, де Європа, Америка втомились, але нам так само треба дати бій. Не тільки західною зброєю, головне – це наше суспільство, котре має з'єднатися і дати бій.
Сьогодні також заплановані ще, окрім цих подій, які відбулись в Маріїнському парку, ще й панахида у Свято-Михайлівському Золотоверхому соборі. Це буде вже по обіді, ближче до 17-ї години, а також ще буде і хода пам'яті вшанування усіх загиблих героїв Небесної Сотні. Андрію?
Дякую, Василю. Це був Василь Сафянюк з центра Києва, де сьогодні вшановують пам'ять загиблих 18 лютого 2014 року у Кріпосному провулку та Маріїнському парку. Угоди про гарантії безпеки, домовленості про прискорення надання зброї та 500 тисяч конфіскованих російських активів на користь України. Такі перші результати Мюнхенської безпекової конференції. Наша держава максимально використала міжнародний майданчик для привернення уваги до потреб українців у боротьбі з російським агресором. Українське питання серед основних тем обговорення Мюнхена. Якщо цивілізований світ розслабиться, це буде катастрофа. Тож українським військовим необхідна зброя. Про це на всіх заходах конференції говорили і політики, і дипломати. Україна уже зруйнувала безліч російських міфів, зокрема про непереможність країни-агресорки. Та все ж без західної допомоги, далекобійних снарядів та літаків Києву вкрай важко, заявив президент Володимир Зеленський. Додав, не питайте Україну, коли закінчиться війна, питайте у себе, чому Путін досі здатний її продовжувати. У Мюнхені відбувся український ланч, який уже всьоме організовує фонд Віктора Пінчука. Цьогоріч його назвали «Все у наших руках», адже цивілізований світ ще у стані зламати Росію і врятувати не лише Україну, а й світовий правопорядок. Більшість в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки за підтримку України та Ізраїлю, стверджує координатор Ради національної безпеки Джон Кірбі. За його словами, зокрема, на нашому боці керівництво палати, а також очільники трьох комітетів – Збройних сил, закордонних справ і розвідки.
I know that Chairman Turner want to share a few words about the battlefield situation in Ukraine, where the fighting is incredibly intense in the east, particularly in the city.
Кірбі нагадав, війна, яку Росія веде проти України, впливає і на безпеку Сполучених Штатів і може підірвати східний фланг НАТО, якщо Захід просто відійде і дозволить Путіну захопити Україну.
Mr. Putin knows very well what this administration has been doing.
Велика Британія співпрацює з іншими країнами, щоб надати Україні тисячі дронів, що працюють на підтримку штучного інтелекту, повідомляє Bloomberg. Особливо покладається на участь Сполучених Штатів Америки. Про це виданню на умовах анонімності повідомили військові, причетні до розробки технології. Мета – дати можливість Україні одночасно обстрілювати російські цілі великою кількістю безпілотників і захоплювати ворожі позиції. Апарати зі штучним інтелектом можуть доправити в Україну протягом кількох місяців. Втім, терміни можуть змінитися, попереджають співрозмовники видання.
Нахуй не може бути. Ну надо в жопу.
Уже 3 місяці дрони для фронту виготовляють активісти з Полтавщини. Хлопці опанували фах і з півроку тому. Питали порад у військових, а потім із завмиранням серця відстежували плоди своєї праці на фронті. Нині мають велике досягнення – знищення російської системи спостереження «Муром-М», яка коштувала понад 100 тисяч доларів. Своє міні-виробництво активісти показали фактам.
Ретельна робота, а потім тестування. На Полтавщині активісти третій місяць увесь вільний час виготовляють дрони.
Ми зробили наш перший дрон на кухні. Але в нас були, да, фахівці, які одразу зрозуміли, що до чого, як, яка технологія.
Надихнула їх історія із Житомира, де волонтер почав виготовляти бойових пташок. Олександр – політолог за освітою, тож сам із завданням не зміг би впоратися. У команду покликав друзів, інженерів, а потім попросив військових пояснити, що і як виготовляти.
Ми знайшли військових, які нам дали цю технологічну карту, дали перелік деталей і сказали: от ви закупляєте оці деталі, потім ми вам розкажемо, як правильно зробити цей дрон. Нам знадобився тиждень для того, щоб знайти технологічну карту, закупити деталі і вже зробити, і протестувати, і відправити у серійне виробництво цей дрон.
Перший дрон робили кілька годин.
Було так сумбурно, робиш щось, ще не розумієш толком що. Питаю, що робить? Вони кажуть, бери крути, там болтик, через тиждень, через два, плюс-мінус. Точно знав уже всю технологію.
Нині дрон народжується за півгодини, більшість деталей китайські, та волонтери друкують і свої. Для цього купили 3D-принтер.
Що для відеоантени, для передачі відеосигналу.
Володимир у мирному житті працював над автоматизацією виробництва та нині показує нам, як відкалібрувати дрон.
Вбив G-код для принтера, як йому ходить, який Щоб воно співпрацювало між собою, щоб кожна Саме перший дрон, ну, сама прошивка зайняла десь, може, там години півтори-дві.
А ще розповідає про темпи роботи.
Зараз, щоб прошити дрон, вистачає десь півтори хвилини максимум. Це потолок.
Волонтери виготовляють два види бойових пташок, 7 дюймів камікадзе, а ще 10-дюймові бомбери. Останні живуть довше і шкоди ворогові завдають значно більше.
Взята вже велика техніка, пошкоджена. Коли вже він знаходиться на місці, він опускає камеру, дивиться вниз.
І нажимає скид.
Наші вороженьки, як роса на сонці.
Він повністю на українській мові ж там доброго ранку, пілоти, політаємо там. Да, тут на кожну кнопку я як понастрою, потім поудаляв, бо вже надоїло.
За 3 місяці хлопці відправили на фронт 350 таких апаратів. Головне, аби постійно були деталі.
Якщо їх достатньо, ми просто приходимо, працюємо. Да, поначалу щось ми рахували, зараз вже не рахуємо.
Хлопці щоразу радіють, коли їхні пташки показують результат. Нещодавно дроном за 13 тисяч гривень розбили дорогезну російську систему спостереження «Муром М», яка коштувала майже 150 тисяч доларів. На фронт ці дрони відправляють безкоштовно, гроші дає бізнес та усі небайдужі.
І з маленьких донатів збирається певна сума, і от уже ми на цю певну суму можемо придбати якусь одну деталь, яку ми поставимо вже на раму, яку ми теж заздалегідь придбали за ці донати, і так от в комплексі воно складається.
Із Полтавщини Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Віталій Омельчук. Факти, ICTV, Єдині новини.
Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Наступний випуск за 15 хвилин. А ефір далі продовжить розмовна студія з Яною Брензей. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.